Зловмисник родом з села Калинівка Сарненського району звільнився з колонії умовно достроково і знову став красти. Коли виходив після застілля зі своїм товаришем з подвір'я на Сарненщині, прихопив бензопилу. Через деякий час у пошуках кращої наживи приїхав до обласного центру, поселився в одному з готелів і став їздити у район на злочини. У селі Шпанів викрав ноутбук, а у селі Бармаки йому дуже пощастило. Господарі будинку пішли у гості і не зачинили хвіртку. Крадій зайшов у двір, віджав металопластикове вікно, проник до оселі, звідки викрав 11 тисяч доларів США, 20 тисяч гривень та 11 золотих виробів. Нечесного на руку молодика затримали у Рівному. Він зізнався у всіх злочинах.
Після проведених експертиз кримінальне провадження було скеровано до суду. На судовому засіданні молодик не заперечував своєї вини, в усьому зізнався та активно сприяв у розкритті злочину. Феміда йому присудила 5 років позбавлення волі, також було додано ще невідбуту частину покарання у 3 місяці.